Спеціальний режим сплати податку на додану вартість – це одна із пільг, яку можуть запропонувати сільгосппідприємствам податківці. Вона передбачає, що сума П Д В, нарахована виробнику на вартість поставлених ним товарів та послуг, не підлягає сплаті до бюджету, а залишається на рахунку підприємства для виробничих цілей.
Нараховується більше півтисячі аграріїв, які працюють на спеціальному режимі, і сума пільги за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року складає двісті тридцять мільйонів гривень, а це більш ніж на тринадцять мільйонів більше, ніж у минулому році.
Крім того, податковий кодекс передбачає аграріям і так званий фіксований сільськогосподарський податок. Ним, до слова, нині користуються чи не всі сільгоспвиробники.
Платники цього податку звільняються від сплати податку на прибуток підприємств, земельного податку, спеціального збору за використання води та збору за впровадження деяких видів підприємницької діяльності. Наразі в області нараховується тисяча двісті тридцять платників фіксованого сільськогосподарського податку. Ними сплачено до бюджетів один мільйон вісімсот десять тисяч, що на понад двісті тисяч гривень більше, ніж у минулому році.
Аби отримати подібні пільги, сільгосппідприємства повинні відповідати критеріям, які чітко прописані у податковому кодексі.
До фіксованих сільськогосподарських виробників відносяться ті виробники сільськогосподарської продукції, у яких власна сільськогосподарська продукція за попередній рік складає сімдесят п'ять відсотків у їх сукупному виробництві.
Окрім того, податківці передбачили пільги і тим селянам, котрі самі вирощують городину, а потім її продають. Відтак, від сплати податку на доходи фізичних осіб звільняються власники особистих селянських господарств, сукупна площа яких не перевищує двох гектарів.